Вас вітає інтернет-магазин Є-ШОК. Сьогодні відеоогляд на електрошокер Фаерболт Т десять. Ця модель відноситься до категорії електрошокерів два в одному, тобто повноцінний електрошокер, повноцінний ліхтар. Виготовлений в алюмінієвому корпусі, має вмонтований літієвий акумулятор, також має досить потужний ліхтар з лінзою і регулятором точки світла. Тобто ми можемо виставляти ближнє світло, дальнє світло. Це є досить такою корисною функцією. Отже, щоб ввімкнути даний електрошокер, нам потрібно зняти його з центрального запобіжника. Ось є кнопка On-Off, відповідно поставимо положення On. Далі. В такому положенні кнопка електрошокер працювати ще не буде. Є ще один запобіжник, це кнопка ліхтаря. Вона має декілька положень. Щоб працювала кнопка електрошокера, її потрібно поставити в положення до опору на себе. І тільки після цього можемо вмикати електрошокер. Дуже потужний електрошокер, гучний холостий розряд, підходить для відлякування собак на відстані до п'ятнадцяти метрів. Ну також, само собою, як засіб самозахисту, це його першочергове призначення. Отже, таким чином працює електрошокер. А щоб працював ліхтар, цю кнопку ми ставимо положення до опору від себе. Відповідно, вмикається ліхтар, він має три режими: режим звичайний, режим стробоскоп і режим економ. Довжина цього електрошокера вісімнадцять сантиметрів, це досить компактна модель, якщо ми розглядаємо саме моделі в формі ліхтаря. Всі інші моделі більш габаритніші. Кого цікавить цей електрошокер, ми мож-, ви можете звертатися в наш інтернет-магазин, адресу нашого сайту ви бачите зверху, переходьте, замовляйте, консультуйтесь. Контакти нашого магазину вказані на сайті.